Старий, як ти защолкував? Ну що, перший раз на бігових лижах. Попробуємо. Тест-драйв, зараз провіримо.
О, Бог ти мой, мене болить.
Оля, фоточку треба. Блін, зато в них бігти легше, як це. Ступня передвигається.
Треба твій телефон.
Оля, давай, быстріше.
А яка різниця?
Все, поїхали. Так, а як на них тормозити, старий?
Що, сідаєш?
Блін, непривично так, що п'ятка відривається, це капець. Ой, бля. Треба якось оцим кьорлінгом чи як, блін? Кьорлінгом чи як? Вони якось біжать, перекладуються. І знаєш, що непривично? Я хочу спертися назад, а воно не, а воно падає зразу. Бо я привик на гірських, що назад можна спертися на, со... на галіностоп. О, блядь! <laughs> Да, це зовсім не то. Ну що, старий, готов? Давай ти перший, я тебе знімаю.
Я впав?
Ну да. Я не знаю, як тормозити, старий, якщо що. Главное, не тормози. У-ху-ху-ху! Главное, не тормози, старий! Справа, справа! Є!
<laughs> Бля, крутяк. Ще трошки сісічки такі. Правда, вони якісь неуправляємі трохи. А, тут класна горочка, кстати. Ну це ж охранника. Бля, та що ж таке? Вони, блядь, вузькі. Бля, стільки напрямік, знаєш, надо, старий. А, вон до горочка, дивись, малі катаються. Ух. О! Ух! О, хто це тут ходить?
Какая горка наверху? На
Три часа вдівали штани. А я ще так щелку не путала.
Фу.
Горочку, це взагалі.
У мене вже пульс раз п'ятдесят.
Я, я вже мокрий, блядь.
Вже все?
Заїбався.
Як? Що, на три часа?
Ні. Оля, це, це не то зовсім, зовсім не то.
У мене сто двадцять п'ять.
Наклону постійно вперед. Палички спереду не мають бути. Ти пам'ятаєш? Давай, отак, помаленьку.
Я бігав, блядь.
Тобі треба горочку знайти чи покатну.
Помаленьку, я його за палки тримала.
Ну тут людей дуже багато, Оля.
Ну, на цю ні.
Дімон скинув тренування бігове на дорожці, блядь. Каже, а ну давай, спробуй щось.
Вийди,
Темп чотири хвилини на кілометр, блядь.
Наліво? Що?
Іди, направо.
Та ні, вроді сюди. У! У!
Ну тут, конечно, жорстоко.
Давай, старий, тільки не тормози.
У-ху-ху-ху! Хорош. Блядь, я на них не можу тормозити. Як тормозити, блядь?
Так снігові лижі нічого для торможення, але треба на них постійно бігти.
Хочу зловити канта, воно сразу рак, брик і все. Вони чисто, що прямо видно.
Ну то що прямо і навалювати.
Чи ж дуатлон, чи ж вони не ж
Рюкзак кинути. А я вже пити хочу.
Ну, зато у нас сніг є сьогодні. Це знаєш, саме цей.
Ти собачки бігаєш, бачиш, ти дивись.
О, п'ять грам випили. Фу. Не, охуєнно до цього, конечно. Уху! А, коротенький. Коротенький кайф. Ну, не довгий.
Тому що вони реально ніхера не їдуть.
Так, їм не вигодно, щоб вони їхали крепко.
Бля, ну
О, бля, не їдуть ні хрена. Так, подожди, наліво, блядь, вони ж не тормозять. Я вже перекладався, але не вийшло.
я. Последній вилазить толковий більше.
Опа.
Як Ваня, так?
Фіналочка, це була фіналочка.
Взагалі не стоїть. Ну, я ж що, не, не можу бути.
Ну, ти хоч покататися, покатайся, не шалашоня хоч.
Я вчора набігав тринадцять кілометрів, мені сьогодні отак от.
Ну?
Ну, вчора тридцять п'ять кроків було.
Бля, так, вообще це не гірських.
А що?
Ми їдемо, давай, все, їдемо з горочки, там повертаємо, повертаємо, ага. У-у-у, з перекладками я був саду. Вони по воротах тільки з перекладками треба робити, поняв? Ну, то все таке, типу.
Да, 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 да.
Да.
Отако, блін, ніхрена.
І причому треба в повороті ще й на край став, на внутрішній кант теж.
Це не ті лижі.
Щоб воно
А Мирон рішив, постане на лижі і з горки поїде.
І що, поїхав?
Ні, я не розрішила, і все, вже почав плакати.
А що?
В смысле, надо було пустити, хоч би раз впав би, ну що таке?
Він зламав хребта.